Е, о- Оце електронний. А. Ага. В трасах хазяєва привезли. Потому що Тіма.
Ну, всім привіт. <laughs> Забрав свою школьницю, студентку.
Він мене підкалує і підкалує без конца.
Да, тут е, у нас автошкола, де проводяться заняття у Лени, знаходяться напроти нашого міського парка, да, нашого Кам'янського, це де ми вчора з Нікою тут були вдень.
Парку міського.
От, забрав Лінусю, кажу, так, дівчинка моя, працювати ми вміємо, але відпочивати трішки теж треба. Хоча вдома там і коптиться, ну хай коптиться, ми йому мішати не будемо. <laughs> Да. А ми трошки відпочинемо, поп'ємо кавусі, да?
Давай, Ленка.
От. Я тут катаюся, зараз Лена покаже.
Зараз візьму.
Да. Ось на такі гойдалки.
О, <laughs> ляля маленька.
<laughs> Опа! Клас!
Мгм.
У нас дуже чудовий парк. У нас тут багато розваг. Можна як для дітей, так і для дорослих. Да? Багато у нас тут навіть у нас є остров кохання.
І не дивлячись на погоду таку, може, видно, да, дощик такий проляпотів трошечки. Е, м, доволі таки багато людей. І діти, і дорослі.
Довольно багато, да, так людно, з дітворою всі гуляють. Е, що ми вам покажемо? Ну, така алейка, бачите, зроблена е, з металу, е, з підсвіткою, з такою, да, така алея, яка йде до острова Кохання.
Угу. З підсвіткою так гарно. Десь там.
Десь там остров Кохання, може, ми зараз покажемо вам. Я думаю, вам цікавий наш парк, да? Ну, давайте ми вам покажемо. Е, такі он машини тут у нас гасають, їздять. Е, як діти, так і дорослі. Вчора Ніка мене теж катала. <laughs> Да. Е, давай, Лена, покажемо людям. Е, є у нас там на, по кругу знаки зодіака, да?
Да, а ми хіба не показували?
Ні, ми не показували, ми з тобою просто фоткались.
Да.
Ось тут такий вибір машин. Всі тут ганяють на них. Тут такий гарний фонтанчик. Два льва такі охороняють.
А ось отут стоять отакі чудові, гарні знаки зодіаків, які виготовлені з металу, да?
Да.
Просто з металу. Навірно, вам буде погано видно, тому що засвічує.
Засвічує так дуже, да?
Навірно, засвічує, але дуже таке гарно, класно. Ось бачите, да, це у нас стрілець, да?
Так.
Стрілець ось тут такий. Ось козирог з такою підсвіточкою. Ось. Тут у нас що? Це у нас хто? Водолій. Ось такий водолій. Це все із металу. Все ручна робота, ручна ковка. Це рибки, да? Да, рибки. Це у нас козиріг.
Овен.
А, овен.
Овен.
Це овен. Це в нас тілець, да?
Тілець.
Тілець, да. А ось о. А, тілець це ж, Лена, твій знак зодіака. Це Ленин знак зодіака. Ну, а я тут поблизу, мій знак зодіака близнюки. Тут рак. Це хто у нас? Лев, да?
Лев.
Лев, да. І діва.
Діва.
А це хто?
Ваги.
А, ваги, точно.
Віси, ваги.
Да, в руках тримає ваги, ваги, да. Це скорпіон. Ну і стрільця ви вже бачили. А по центру зроблений отакий сонячний годинник.
Соняшниковий, сонячний. Годинник.
Наверно, дуже погано видно.
Ага.
Ось так от. Ну да, не фокусується, тому що...
Темно.
Да, не фокусується, тому що засвічує. Отак от, може, якось. От. Ну, ось отак. Чудо тут і гарно у нас. Ну, це початок парку. Зараз ми підемо далі, да? Лена, тебе теж так не фокусує. Оп, красунячка моя. <laughs> Так, ну пішли, покажемо далі. Ось така чудова, да? Така алея із дуг метале, металевих і з світильниками. Вон там вдалі фонтан, який міняє кольори. Бачите, кольори міняються. Зараз ми до нього підійдемо і подивимося поближче. Але тут є, да, і маленькі фонтанчики.
Там воно ще й маленькі є, ну, також підсвічує.
Ну, така як алея, да, така маленьких фонтанчиків до великого фонтану, які теж світяться різними кольорами.
Ось так. Зараз подивимось. Дітки, дітки днем тут ноги мочуть, <laughs> у фонтан лізуть. Ось отак, бачите? Маленькі такі фонтанчики. І вони йдуть, така як алея, до великого фонтану. По дві сторони. І великий фонтан з різними кольорами.
Клас.
Бомба, да? Зараз Лінуся туди стане, я її сфоткаю, да, Лінуся? Давай. Ну ти все, пофоткав Лену. Ось так чудово. Клас. А, запах такий свіжий, да?
Пахне. Угу.
Свіжої води. А, чудовий запах. Водичка. Так що інтересно, що цікаво, диви, не просто фонтан б'є, а ще й бурлить внутрі, ти бачиш? Ось така краса. Пішли далі.
Таке.
А он там, то моргає, світиться, е, остров кохання.
Да?
Да. Зараз ми до нього підійдемо і подивимося поближче. Тут теж по центру є великий фонтан. Тільки вчора він працював в день, коли ми були з Нікою, а сьогодні ввечері щось вже не працює. Але теж тут дуже гарно. Там такі стоять іскусственні фламінго. Чудово. Пішли подивимося на остров кохання. Можна на нього зайти, походити по ньому. Тут, виходить, внутрі набирається вода, і внутрі цього водойома знаходяться два таких островки. От, але чомусь воду відкачали, спустили.
Спустили, да.
Ми ось були зовсім недавно, да, то вода була. А це чомусь воду от спустили, відкачали. Ось така, бачите, там оліньонок з мамою стоїть, мама його годує. Там іде такий мост пукатий, бачите?
Переход на другий острів. Там є е, лавочки, де можна посидіти. А сам вход аж отам, воно вдалі. Е, значить, по всьому нашому парку працює Wi-Fi зона, безкоштовна Wi-Fi зона. Е, люди можуть навіть спілкуватися в соцмережі. Ось цей фонтан дуже здоровий. Він вчора працював, але сьогодні... Ага, так з нього воду откачали. Ти бачиш? Я поняв, це відкачали воду із фонтана, із е, острова Кохання. Видно, будуть чистити. Ну да, дерева ж, листя летить. Вон, бач, посередині листя, да. Будуть чистити, тому і воду всю видалили. Там, он, бачите, стоять фламінги такі чудові, гарні. Ну, тут кафешечки, кавуся туди-сюди, ось о. Дітки катаються. Такі, бачите, ночні качечки такі гасають. Ну, в общем, ось так. У нас чудовий такий парк. Е, я вам скажу так, якщо чесно, то покуда не став наш мер Білоусов мером, це він вже другий тур як мер нашого міста, то наше місто загибалося. Завдяки нашому меру, який прийшов до нас, це вже, я ж кажу, другий тур, то місто ожило. Поробилися парки, е, поробилися дороги, поробилися зупинки, та багато чого поробилося, місто просто ожило. А було до Білоусова просто за, як ото, недьбане, загедьбане, да? Ну, в общем, руйнувалося. Парк взагалі був в ужасному стані. А тут ось такий е, великий-великий надутий батут, вокруг нього пісок. І тут а вдень <laughs> діти таке витворяють.
Батут патріотичний. Ух ти.
Да, батут патріотичний. Ну, він впів, ну, як синьо-жовтий, синьо-блакитний, да, тут наш прапор.
Ага, він синьо-жовтий, так.
От, він такий надутий, закопаний в пісок. Отут діти таке на ньому витворяють вдень, що просто страх. <laughs> Там воно тір, машинки, всякі горки, дитячі розважалки, атракціони, дитячий ось такий будиночок, де діти залазять і творять, що хотять.
Ціони.
Ну, ось так.
Ось такий дитячий будиночок. Чого в наше дитинство такого не було, да, Лена? А що в наше дитинство було? У вас були кукли, пупсики, а у нас дерев'яний солдатик, прибитий до полу. <laughs> Да. Ну, машина, патруль. Все тут патрулюється і охороняється. Ну, в общем, парк, територія парку не мала. Так швидко його не обійдеш, да? От, та й всього і не покажеш. Ну, ми вже йдемо на вихід. Будемо збиратися додому їхати, да? <laughs> Отдихай, не отдихай, ну там же ж коптиться. <laughs> Ось так. Ну, ось ми і прогулялися, да? Показали і вам наш парк в нашому місті. Будемо ми їхати додому. Коротке таке вийшло у нас відео, але не завжди ж показувати, <laughs> як ми працюємо, не завжди показувати, як ми коптимо, да, торгуємо. Треба показувати і наш досуг, де ми трішки і відпочиваємо. Так що дякуємо за перегляд. Ставте нам лайкос, пишіть коментарі, ми вам будемо відповідати, як завжди. Дякуємо, що ви були з нами. Всім гарного вечора, всім перемоги, як можна швидше. І все буде Україна. Так? Так. Всім пока.
На добраніч.
На добраніч.